Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхав ось такий чудовий автомобіль Renault Kangoo 2015 року. 1,5 дизель, 300 тисяч пробіг. Весь в рідній фарбі. Ідеальний автомобіль в дуже класному кольорі, такому білому, гарно збережений. Пасажир, 5 місць. В салоні у нас дуже гарно збережений салон. Ось такий текстильний. Спереді у нас повний електропакет. Є режими руху, асфальт і земля. Ось 305 тисяч пробіг. Магнітола, Bluetooth, екорежим, коробка п'ятиступка, ручник, ще є екорежим. Як бачимо, зараз у нас режим асфальт, є ще режим рихлий ґрунт. Автомобіль обслужений реально в дуже хорошому стані. Кого зацікавив такий автомобіль, приїжджайте. Львів, Кільцева, 60. Приїхали, потестили і купили.